Вже передостанній в програмі туру в дивізіоні Бронз на Street Football Challenge Kyiv SELUX проти MFC DEPS. Два поєдинки вже були зіграні в рамках цього туру в дивізіоні Бронз. Вчора Golden State, кривдник SELUX у попередньому турі, прогнозує перемогу DEPS за рахунком 4-2. А один із голів у складі DEPS повинен забити Вадим Гребенюк. Нічого більшого вже не буде, оскільки часу занадто мало. Все, на цьому у нас перший тайм завершується. Отже, 0-0 у Максюта. А ось, власне, і Максюта вмикається, віддає на Масюка. Масюк. Масюк довго працює з м'ячем, але все одно знаходить можливість для удару. Ось нарешті атаки із підключенням Мірошниченка на чужу половину. Атаки в 5 польових від SELUX. Це не спосіб загострити ситуацію, хоча і без цього теж не обходиться. Подивіться, забиває. От, власне, Максим Орлов якраз підказує у коментарях. 4-2 вже не буде. Такий результат прогнозував Кенді Смайл. А зараз, до речі, 1-1. 1-1 стає рахунок. Удар потрібен. Який же невдалий пас віддає Дяченко. І все, на цьому завершується ігровий час 1-1. Так, SELUX знову грає в нічию із командою Антона Лошака. Знову SELUX навіть позбавлений будь-якої турнірної мотивації.